Ура, ура! Привіт! Я знову з вами. У нас був сильний вітер і зникло світло. Сьогодні його перемонтували. І ось я з вами на зв'язку. І показую те, що я не сиділа, плела. І все потрішки покажу. Але розпочинаю ось цієї схеми. Це в такому журналику. Розпочала я буквально тільки трішки. Ось ці рядочки я розпочала. Ось воно в мене. Ну, воно ще загортається ще. Ще загортається, так що так притримую, бачите. Так, такого ще. Ну, буду виплітати тільки оцю серветочку, я її зроблю. Так, а журналик це, зараз вам покажу, цікаво. Це для початківців. Так, ось тисяча дев'ятсот, ось тут гарненько видно, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Бачите, сторіночки такі жовтуватенькі. Ну, тоді я купувала, тому що все мені таке цікаве було. Думала, мені все пригодиться. А тут особливо таких, такого нічого немає. Тут є ось ця мені схема, яка подобається. Філейне плетіння. Доплітаю сукню. Вже я вам покажу, що в мене виходить, так? І покажу, ще я чим займалася ще ці дні. Також килим доріжку я робила, вона без схеми, тому що схема, всі схеми в комп'ютері. Зробила для себе висновок, що на, потрібно, щоб в мене була, була декілька схем, те, що я плету, щоб були в телефоні. На всяк випадок, якщо нема світла, я можу з телефона плести. Ну, схема з телефону. Ну, ось такі, такі були моменти. Сьогодні все. Дуже рада, що я можу сьогодні вже виходити до вас. Дивіться далі. Далі буде цікавіше. А я вам дякую, що ви ці дні були зі мною. Дивились мене, ставили лайки за коментарі. Дякую вам. Дякую, що ви просто є. Гарного настрою, бережіть себе. І пока-пока. А завтра буде, як завжди, цікавіше. До завтра.